Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий, Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Вже традиційно маю невелике прохання до всіх слухачів. Цей подкаст створений, щоб ділитися ідеями та цим допомагати іншим людям. Тому, якщо вам корисна інформація, якою я ділюсь, будь ласка, виділіть декілька хвилин, поділіться лінком на цей епізод з вашими друзями, колегами та знайомими, підпишіться, якщо ще не підписані, і залишіть свою оцінку та рев'ю. Дуже вам дякую. Сьогодні ми поговоримо про Генрі Форда та про його автобіографічну книгу «Моє життя та робота». Генрі Форд – один з найвидатніших, хоч і далеко не однозначних промисловців та підприємців у світі. Він засновник Ford Motor Company і фактично почав революцію у виробництві завдяки впровадженню та популяризації конвеєрної лінії. Також він створив славнозвісний Model T, перший доступний для масового споживача автомобіль, що в принципі зробило автомобілі доступними для середнього класу і змінило спосіб життя мільйонів людей по всьому світу. Думаю, правильно буде сказати, що Генрі Форд не був винахідником, він скоріше був новатором, бо він не винайшов автомобіль, як йому, до речі, часто приписують, але запровадив революційний спосіб їх виготовлення та використання. Те саме стосується конвеєрної лінії. Вона існувала до того, до Генрі Форда, а сам Генрі її, можна сказати, зробив ефективнішою та популяризував. Саме за цей новаторський підхід до виробництва та управління бізнесом і людьми, який свого роду став початком сучасної індустріалізації та масового виробництва, ним захоплюються. А от критикують його за антисемітські погляди, авторитарний стиль управління, можливо, відсутність емпатії в стосунках зі своїми працівниками та навіть зі своїм єдиним сином. Сама книга є дуже популярною роботою і не тільки показує від першого лиця процеси індустріалізації Америки на початку двадцятого століття, але й дуже чітко описує особисте бачення та підхід до життя і бізнесу людини, яка, як не крути, змінила не тільки американську, але й світову промисловість. Ця книга – це такий мікс автобіографії та бізнес-літератури. Про неї, про її ключові теми та ідеї поговоримо далі.
По суті, з перших сторінок книги Генрі Форд описує своє бачення бізнесу та підходи до виробництва. В контексті масового виробництва він фокусувався на зниженні витрат, стандартизації продукції та автоматизації процесів. Він був переконаний, що автомобіль не повинен бути розкішшю для багатих, а товаром, доступним для всіх. Це була його фундаментальна ідея, і саме вона стояла за створенням славнозвісної Model T – автомобіля, що символізував доступність і простоту в експлуатації. Також в цьому контексті, напевно, слід згадати його знамениту фразу «Якби я запитав людей, чого вони хочуть, вони б сказали, що хочуть швидших коней». Тобто це про те, що не завжди і не всюди потрібно сліпо орієнтуватися на бажання своїх клієнтів, інколи потрібно передбачати потреби клієнтів та потреби ринку. Цю фразу по-своєму інтерпретував Стів Джобс, який казав, що споживачі часто не розуміють, чого хочуть, тож не варто їх про це питати. Також, напевно, з сучасних прикладів варто згадати Nvidia. Вони, як компанія, теж діяли за схожим принципом, бо вони фактично багато років працювали над продуктом, для якого тоді ще просто не існувало ринку. Про автоматизацію та конвеєрні лінії. Однією з ключових ідей Генрі Форда є, власне, впровадження та популяризація конвеєрної лінії, і це стало, без перебільшення, революційною зміною і вплинуло на те, як виробляються товари по всьому світу. Конвеєрна лінія тоді зменшила час, необхідний для збирання автомобіля, з дванадцяти годин до всього дев'яноста хвилин. Це дозволило Форду виробляти автомобілі значно швидше та дешевше, ніж його конкуренти. Як результат, автомобіль Model T став доступним не тільки для багатих, але й середньому класу, для робітників та фермерів. Сам Форд постійно повторював, що будь-який виробничий процес можна вдосконалити через стандартизацію та автоматизацію. Цей підхід став основою його виробництва і зробив компанію Ford світовим лідером на довгі роки. В книзі він також підкреслює, що всі рішення у бізнесі повинні виходити з потреб клієнта, а також сприяти зменшенню витрат, що дозволить знизити ціну продукту. Про філософію роботи та ефективність. Форд пише про працю не лише як про необхідність, але як про моральний обов'язок. Він каже, що будь-який вид діяльності повинен бути спрямований на досягнення конкретних результатів. Всі дії, які не сприяють підвищенню ефективності або не дають конкретних результатів, Форд вважав марними. Це можна побачити в його підході до управління компанією, бо він постійно шукав способи підвищити продуктивність, знизити витрати та зробити робочі процеси більш ефективними. Він вірив, що будь-який процес, як ми вже згадували, можна оптимізувати, і спростити до максимальної ефективності. Також він був переконаний, що складність – це головний ворог прогресу. Спрощуючи процеси і зменшуючи витрати на виробництво, він зміг значно знизити вартість автомобілів і, як ми вже говорили, зробити їх доступними для всіх, а не тільки для багатих. Він також вірив у важливість особистої відповідальності та самодисципліни. На його думку, успіх в бізнесі залежить від того, наскільки кожен ваш працівник виконує свої обов'язки і чи він взагалі має особисту мотивацію досягати кращих результатів. Про справедливість та рівність. Генрі Форд каже, що немає причин, чому людина, яка здатна працювати, але відмовляється це робити, повинна отримувати винагороду від суспільства. Він вважає, що кожна людина повинна забирати в суспільство лише те, що вона йому віддала, а якщо людина не робить внеску, вона не має права щось отримувати. Він також переконаний, що наполягання на тому, що всі мають право отримати більше, ніж те, що вони заслуговують, лише через те, що інші отримують більше, це шлях до руйнування. Генрі Форд вважає абсурдною ідею рівності, стверджуючи, що люди не є рівними за здібностями і за природою, і що демократична концепція рівності – це взагалі, за його словами, утопія, і вона лише зупиняє прогрес, оскільки, на його думку, талановитих людей менше, ніж звичайних, і їхня енергія та здібності можуть бути таким чином стримані суспільством і демократією, яка прагне таким чином досягти штучної рівності між всіма. Форд також вважає, що сильніші та талановитіші люди повинні ставати лідерами суспільства, щоб слабші могли жити легше. Взагалі в книзі думок такого типу дуже багато. В наш час, напевно, жоден директор компанії чи власник публічного бізнесу не написав би такого в своїй біографії чи у своєму твіттері. Але в цьому контексті Генрі Форд – це, напевно, таке зеркало того часу, і таким чином він просто ретранслює думки та бачення якоїсь частини американського суспільства. Наприкінці одного з розділів книги Генрі Форд фактично формулює основні принципи своєї бізнес-філософії. Це чотири пункти, і вони відображають не лише його бізнес-бачення, але й його погляди на справедливість, відповідальність та розвиток суспільства через ефективну працю. Перший пункт. Відсутність страху перед майбутнім і пошана до минулого. Той, хто боїться майбутнього, хто боїться невдачі, обмежує свою діяльність. Невдача – це лише можливість вдумливіше розпочати все знову. Немає сорому в чесній праці, сором боятися її зазнати. Минуле корисне лише як вказівник шляхів і засобів для розвитку. Друге. Ігнорування конкуренції. Той, хто виготовляє речі найкраще, заслуговує на те, щоб їх виготовляти. Відбирати бізнес в іншої людини – це злочин.
тому що при цьому для особистої вигоди погіршується становище ближнього. Перемагати слід не силою, а завдяки власній кмітливості. Третє. Спершу послуги, потім прибуток. Без прибутку бізнес не може розвиватися. Немає нічого поганого в тому, щоб отримувати прибуток. Правильно розбудоване комерційне підприємство не може не приносити прибутку, але прибуток мусить бути і неминуче буде нагородою за якісно надані послуги. Це не основа діяльності, а її результат. Четверте. Виробництво не означає купити дешевше, а продати дорожче. Виробництво – це процес закупівлі потрібних матеріалів та при найменших можливих затратах перетворення цих матеріалів на продукт споживання і, відповідно, найкраща пропозиція споживачеві. Біржові ігри, спекуляції та раптові оборудки, як правило, тільки загальмовують цей процес. Я б до цього списку додав ще одну його цитату. Монополія – це погано для бізнесу, спекуляції – погано для бізнесу, відсутність необхідності поспішати теж погано для бізнесу. Про маленькі, але розумні зміни, які можуть давати великі результати. Генрі Форд пише, якщо власник хмарочоса може збільшити свій прибуток навіть на десять відсотків, він охоче заплатить половину цієї суми тільки за те, щоб дізнатися, як це зробити. Бо він є власником хмарочоса завдяки тому, що наука показала, що деякі матеріали, використані певним чином, можуть заощадити місце і збільшити прибутки від оренди. тридцятиповерхова будівля потребує землі не більше, ніж п'ятиповерхова. Якщо триматися традиційного архітектурного підходу, то людина, якій належить п'ятиповерхова будівля, втрачає прибуток від двадцяти п'яти поверхів. Заощадьте десять кроків щодня для кожного з двадцяти п'яти тисяч своїх працівників, і ви вбережете їх від п'ятдесяти миль даремного руху і бездарно витраченої енергії. Тобто тут Форд підкреслює, що навіть би здавалися невеликі зусилля, але розумні зусилля, які спрямовані на економію ресурсів, часу чи енергії, можуть призвести до значних фінансових заощаджень. Тобто, якщо одна людина заощаджує десять відсотків свого часу чи ресурсів, це здається невеликою цифрою, але якщо цей принцип застосувати до великої кількості людей чи процесів, то сукупний ефект буде вражаючим. Саме про це цей приклад. Про освіту. Цитата Форда. Освічена людина не та, чия пам'ять носить в собі якісь історичні дати. Це той, хто може завершувати справу. Людина, що не може думати, не є освіченою, скільки б вчених ступенів вона б не набула. Мислення є найважчою роботою, на яку здатна людина. Це, ймовірно, і є причиною, чому ми маємо так мало мислителів.
Слід уникати крайнощів, презирства до освіти та трагічного снобізму, тобто припущення, що просування по щаблях освітньої системи є справжніми ліками від дурості та ницості. Мета освіти – це не заповнення голови фактами. Мета освіти – це навчання людини, як користуватися своїм розумом. І часто буває так, що люди краще мислять, коли знання минулого їм не заважають. Ще декілька думок Генрі Форда про роботу та бізнес. Робочий день означає більше, ніж просто відбувати час на роботі при виконанні службових обов'язків протягом якоїсь необхідної кількості годин. Робочий день означає продукувати еквівалент послуг в обмін на отриману заробітну плату. Складно уявляю таку цитату в описі вакансію на якусь позицію в наш час. Далі Форд пише: «Ми не віримо у розпростерті обійми або професійний індивідуальний підхід, або в людський фактор. Не на часі займатися подібними речима, люди просто хочуть більшого, ніж гарних сентиментів. Соціальні умови не складаються зі слів, вони є чистим результатом щоденних взаємин людини з людиною. Про гармонію в бізнесі. Гармонії в бізнесі навряд чи може бути занадто багато, каже він. Але ви можете зайти надто далеко, підбираючи людей заради їхнього гармонійного співіснування. Можна мати стільки гармонії, що не буде достатньо тертя і ударів, які є життям, і не буде достатньо конкуренції, і, відповідно, не буде зусиль та прогресу. Мені шкода бідолах, які настільки м'які і кволі, що завжди вимагають атмосферу доброзичливості навколо себе. Інакше вони не можуть виконувати свою роботу. І є такі люди. І врешті-решт, якщо вони достатньо не загартуються психічно і морально, і не позбудуться цього м'якого самопочуття, вони стануть невдахами, каже Форд. Далі. Про протидію марнотратству. Він вважав, що будь-яка неефективність – це втрачений прибуток і знижена конкурентоспроможність. Тому, власне, він постійно наголошував на принципах максимальної ефективності на кожному етапі виробництва, від закупівлі до фінальної збірки своїх автомобілів через автоматизацію, стандартизацію та постійне підвищення якості цих процесів. Про благодійність. Давати легко, каже він, важче зробити подачки непотрібними. Щоб вони стали непотрібними, ми повинні шукати причини страждань поза межами індивіда. Тимчасове полегшення не є розв'язанням проблеми. Хоча ми, без сумніву, повинні надавати людині, яка страждає, таку одномоментну допомогу. Про настирливість. Люди здаються частіше, ніж їх спіткає невдача. Справа не в нестачі мудрості, грошей або просвітлення, чи навіть драйву.
Це просто справа крові і поту. Така груба, проста, примітивна сила, яку ми називаємо настирливістю, є некоронованою королевою сфери людської діяльності. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей з книги, то тут дві думки та ідеї. Перша ідея та думка стосується того, що Генрі Форда часто асоціюють з винайденням автомобіля та конвеєрної лінії. Хоча насправді він не винайшов автомобіль, вони існували до нього, однак він однозначно і значно покращив способи їх виготовлення та використання. Те саме стосується і конвеєрної лінії. І тут спадає на думку, що багато підприємців вірять, що повинні знайти та придумати якусь унікальну нову ідею або підхід до вирішення певної проблеми. І це, безперечно, варто похвали, і декому це вдається, вони змінюють світ. Але насправді в більшості випадків достатньо просто ефективно використовувати вже наявні інструменти та підходи. Очевидно, що ці підходи потрібно постійно переосмислювати, аналізувати, адаптувати та покращувати, як це робив Форд. Однак зазвичай не потрібно винаходити велосипед заново. Тобто думка про те, що інновації – це не завжди про створення чогось абсолютно нового, інновації – це також про вдосконалення вже існуючого і виведення цього існуючого на новий рівень для вирішення проблем ваших клієнтів. Друга ідея стосується марнотратства та необережності з фінансами в бізнесі. Очевидно, що варто бути дуже уважним до того, як витрачається ваш час, гроші та ресурси. І завжди пробувати та старатись шукати шляхи зниження витрат без втрати якості. Але часто, коли справи йдуть добре чи нормально, підприємці чомусь забувають про один цікавий закон. Це закон малих чисел. До речі, вперше цей термін був введений Деніелом Канеманом. Про його книгу «Шум» ми говоримо в епізоді номер два. Обов'язково послухайте його. Закон малих чисел говорить про те, що люди іноді роблять висновки на основі дуже обмеженої кількості даних, помилково вважаючи, що ця маленька вибірка відображає всю та реальну ситуацію, хоча це може бути зовсім не так. Підставте сюди слово бізнес та фінанси і зрозумієте, про що я. Взагалі, в великих компаніях сі еф о, тобто фінансовий директор, часто відіграє чи не важливішу роль, ніж сі і о, ніж генеральний директор. Хоча правильний та обережний підхід до фінансів, на мою думку, важливий в компаніях будь-якого розміру.
Бо в контексті фінансів в бізнесі критичну роль, як на мене, завжди відіграють маленькі деталі. Тобто, якщо аналізувати річну чи квартальну, чи навіть помісячну структуру витрат компаній, то можна помітити, що сумарно великі суми зазвичай витрачаються маленькими транзакціями. Тобто великі суми складаються з маленьких витрат. Це не завжди очевидно, бо немає ж якоїсь однієї великої витрати, яка б одразу привернула до себе увагу і чітко пояснила, куди ж йдуть гроші. Витрати розподіляються поступово. Тут тисяча доларів, там п'ятсот, тут сто, тут контракт на п'ять тисяч доларів. Взагалі, якщо ви знаходите статтю витрат, яка складає хоча б один відсоток від загальної суми, це вже дуже-дуже велика частина. Власне, через це власники бізнесів часто не помічають цих маленьких витрат, оскільки в моменті вони для них виглядають незначними. Ну що ж зміниться покупка на сто доларів, чи п'ятсот, чи тисячу? Це ж маленька дрібниця в контексті наших мільйонних оборотів. Але фокус або драма в тому, що ці витрати нікуди не зникають, вони просто накопичуються, додаються одна до іншої і в підсумку складають вже дуже значні суми. Аж такі значні, що дехто не може зрозуміти, чому ж йому доведеться і доводиться закривати бізнес. Один наш клієнт, власник дуже великої та популярної авіалінії, досі підписує усі контракти та інвойси самостійно. Очевидно, що через болючий досвід. Я не кажу, що такий мікроменеджмент – це щось обов'язково, але це цікавий факт, який підкреслює важливість контролю за фінансами. Тому пам'ятайте про закон малих чисел, слідкуйте та плануйте свої витрати системно. Повертаючись до книги та до самої персони Генрі Форда, хотілося б трохи поговорити про те, за що його найбільше критикують. І тут декілька пунктів. Перше. Антисемітизм та газета The Dearborn Independent. Генрі Форд активно поширював антисемітські погляди через цю газету, яку він придбав. Відомо, що він роздавав ці газети в своїх дилерських центрах, і, в принципі, його погляди були засуджені як в США, так і за кордоном. Історики, такі як Ніл Болдвін, в своїй книзі «Henry Ford and the Jews» детально аналізують цей аспект. Друге. Генрі Форд надихав Гітлера, а в «Майн Кампф» Гітлер називав Форда великим чоловіком. Це дійсно так. Генрі Форд згадується в книзі Гітлера «Майн Кампф», і взагалі Форд отримав нагороду від нацистського режиму Великий хрест ордену німецького орла. Третє. Ставлення до профспілок та робітничих страйків. Генрі Форд був проти профспілок і їх політики. В нього був цілий напрям протидії профспілкам, відомий як «Битва на мості». І в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Служба безпеки Форда побила працівників профспілки. Четверте. Запровадження соціальної політики через свій соціологічний відділ. Ця політика базувалася на тому, що особливий відділ перевіряв умови та життя працівників, і якщо працівники не відповідали певним стандартам, в першу чергу це стосувалося алкоголізму, вони могли втратити частину зарплати і бонуси. Це також задокументовано в різних біографіях та дослідженнях. П'яте. Розвиток і просування традиційних танців і боротьба проти джазу. Це максимально дивний пункт, але Генрі Форд і справді фінансував популяризацію класичних видів танцю і виступав проти джазу, називаючи його єврейською загрозою. А на той час джаз був чимось новим. Форд мав взагалі сильні упередження щодо сучасної культури і спонсорував заходи, які, власне, мали популяризувати так звані традиційні цінності, і в тому числі традиційні американські танці. Отже, підсумовуючи, книга Генрі Форда «Моє життя та робота» – це не просто автобіографія чи якийсь бізнес-маніфест, це комплексний погляд на становлення ідеології, яка, як не крути, змінила світову промисловість. Його ідеї є класичним прикладом практичного мислення, і на цих ідеях та підходах побудовано дуже багато американського бізнесу. В той самий момент книга також підсвічує спірні аспекти його особистості та його поглядів, бо з одного боку Форд постає як лідер та інноватор, який створив продукти, що без перебільшення позитивно вплинули та змінили життя мільйонів людей по всьому світу. А з іншого боку, його неемпатійність та прагматичність до своїх працівників, антисемітська риторика таки ставлять під сумнів його спадщину. Пропоную вам самостійно вирішити, наскільки позитивним чи негативним для вас особисто є Генрі Форд, але скажу ще про книгу, що загалом, окрім думок самого Форда, книга все ж таки цікава тим, що це фактично історична ретроспектива, написана від першого лиця про один з найважливіших відрізків історії людства. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.